Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Іноді нам так сильно хочеться втекти від рутини, від шуму думок, від щоденних обов'язків. Поїздка – це не просто зміна локації, це завжди трошки більше. Це можливість побачити себе з іншого боку, відчути нові емоції, а іноді навіть знайти відповіді на старі запитання. Тож сьогодні я пропоную вам розклад Таро, який розкриє, що саме несе ця подорож, які уроки, які несподіванки, які шанси і, можливо, які пастки. Якщо ви вже на валізах або ж лише мрієте вирушити, цей розклад саме для вас. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити свій коментар. Мені дуже цікаво, куди ви плануєте їхати і що вам підказали карти. А якщо потребуєте індивідуального розкладу, звертайтеся. Імовірно, ця подорож буде пов'язана з якимись позитивними емоціями та приємними спогадами. Вона матиме атмосферу повернення до минулого чи зустрічі з кимось знайомим і комфортним. Це може бути поїздка до рідного міста, відвідини старих друзів чи родичів або просто місце, яке для вас має особливе значення. В цілому поїздка принесе вам радість і можливість зануритися в ностальгію. Цей настрій передбачає спокій та розслаблений досвід, де ви будете оточені добрими людьми або ситуаціями, які створять відчуття тепла та комфорту. Немає місця для стресу чи несподіваних проблем. Ця подорож стане можливістю для відновлення емоційної рівноваги, спокійного відпочинку чи навіть для занурення в гарні спогади, які допоможуть вам знову відчути зв'язок з важливими людьми або місцями у вашому житті. Перед поїздкою ви будете абсолютно впевнені у власних силах. Це внутрішня стабільність і рішучість, яка допомагає впоратися з будь-якими труднощами або перешкодами, які можуть виникнути під час подорожі. Ви не сумніваєтеся в своїх можливостях і сприймаєте поїздку як шанс для особистого розвитку та досягнення нових висот. Ви відчуваєте контроль над ситуацією і вірите, що здатні впоратися з будь-якими труднощами, що можуть виникнути. І ця емоційна готовність дозволяє вам бути відкритим до нових можливостей і досвідів, незважаючи на потенційні труднощі, що може принести подорож. Ви не боїтеся змін і сприймаєте їх як частину свого особистого росту. Ваші очікування від поїздки пов'язані не з побоюваннями чи страхами, а з впевненістю в тому, що все пройде добре. Це внутрішній стан сили та впевненості, в якому ви готові долати будь-які виклики, що з'являться на вашому шляху, і використовувати будь-яку ситуацію як можливість для самовдосконалення. Ви вірите в свою здатність подолати всі перешкоди, що можуть з'явитися.
Хоча, на жаль, дорога з дому буде пов'язана з деякими труднощами, особливо емоційного характеру. Можливо, ви відчуєте відсутність комфорту чи нестачу підтримки під час поїздки. Це може бути відчуття, що подорож втрачає свою приємність через непередбачувані обставини. Наприклад, незручності під час транспортування, недоглянуті деталі, які заважають вам розслабитися або насолоджуватися процесом подорожі. Може також виникнути почуття втрати або незадоволення від того, що поїздка не зовсім відповідає вашим очікуванням. Можливо, ви не отримаєте бажаного комфорту або того відчуття гармонії, яке зазвичай супроводжує подібні поїздки. Можливо, це буде через проблеми з організацією або не зовсім правильним налаштуванням на подорож. З іншого боку, може бути, що на шляху виникнуть невеликі проблеми, які можуть негативно вплинути на ваш емоційний стан, та вони швидко пройдуть і ви знайдете спосіб впоратися. Найголовніше тут – це не здаватися, а намагатися знаходити рішення на шляху, щоб не втратити внутрішній баланс. Імовірно, на шляху можуть виникнути ситуації, коли ви будете відчувати себе наче в пастці або в вимушеному стані бездіяльності. Це може бути пов'язано з технічними проблемами, які змусять вас призупинитися або чекати без змоги вплинути на ситуацію. Наприклад, це може бути затримка через технічні несправності транспорту або непередбачувані затримки, які заважатимуть своєчасно дістатися до місця призначення. Тож, на жаль, єдине, що ви тут зможете зробити, це прийняти, що деякі моменти будуть поза вашим контролем, і вам доведеться просто терпляче чекати або знаходити альтернативні варіанти виходу з ситуації. Наприклад, вам доведеться адаптуватися до обставин і діяти в межах доступних варіантів. Зато перші враження по прибуттю на місце у вас будуть позитивні, і ви відчуєте гармонію та рівновагу. Ви, ймовірно, зможете отримати щось важливе або корисне від оточуючих. Це може бути якась допомога, підтримка чи навіть гостинність. Ваша поїздка почнеться з відчуття, що все складається на вашу користь, і ви отримаєте рівний обмін енергією, ресурсами або увагою. А також є ймовірність того, що вам нададуть можливість внести свій вклад у щось важливе або допомогти іншим. Ви будете відчувати себе в гармонії з місцевими людьми або обставинами, і це принесе відчуття, що ви на правильному шляху. Можливо, це буде момент, коли ви зрозумієте, що на місці є стабільність і обмін позитивними емоціями, який дозволить вам розслабитись і налаштуватися на наступні етапи подорожі. В загальному відразу після прибуття ви будете відчувати себе оціненим, підтриманим і в оточенні людей або умов, що створюють відчуття безпеки та взаєморозуміння.
А от під час перебування вже на місці можуть виникнути якісь труднощі, пов'язані з відчуттям недостатньої впевненості або контролю. Це може бути пов'язано з ситуаціями, де ви відчуватимете, що ваші можливості обмежені і не зможете реалізувати все, що запланували або очікували. Можливо також, що буде якийсь недостаток ресурсів або проблеми з комунікацією, коли ви не зможете належно впливати на ситуацію. Можливо, під час перебування ви зіткнетеся з ситуаціями, де не вистачатиме знань чи умінь для того, щоб ефективно вирішувати проблеми чи досягати ваших цілей. Це може бути якесь відчуття безпорадності або затримки в досягненні результатів, на які ви сподівалися. Також можуть виникати якісь непередбачувані технічні або організаційні проблеми, через які ви не зможете вплинути на хід подій. Ключовою темою цієї подорожі стане необхідність пристосування до обставин і вміння знаходити рішення там, де немає чітких шляхів або підтримки. Вам потрібно буде зрозуміти, як управляти ситуацією навіть тоді, коли вам не вистачає всіх інструментів або ресурсів для досягнення мети. А от люди поряд будуть дуже приємними. Спілкування з цими людьми буде натхненним та позитивним. Атмосфера буде спокійна, гармонійна, з відкритістю до нових ідей та можливостей. Люди, з якими ви зустрінетеся, матимуть доброзичливе ставлення та, ймовірно, будуть готові підтримати вас чи поділитися цінними порадами. Це може бути період, коли ви знайдете справжніх союзників або людей, які надихатимуть вас на нові досягнення. Можливо, ви зустрінете когось, хто принесе вам натхнення, нове бачення чи навіть допоможе реалізувати ваші ідеї. Спілкування буде відкритим та щирим, без прихованих мотивів. Це може бути момент для важливих зустрічей, які призведуть до корисних і довгострокових зв'язків. У таких відносинах буде відчуття чистоти та взаємної поваги. Ця карта говорить про позитивний досвід взаємодії з людьми, який наповнить вас енергією і вірою в краще, допоможе знайти підтримку та можливості для розвитку, а також створить атмосферу, в якій ви будете почуватися спокійно та впевнено. І, ймовірно, під час поїздки ви будете відчувати полегшення від стресу, який могли б мати в іншому випадку. Ця карта, яка часто символізує розв'язування ситуацій, коли людина більше не потребує приховувати чи маніпулювати, а може бути чесною та відкритою. Тому емоційний стан під час поїздки буде більш спокійний і стабільний, ніж очікувалося. Можливо, ви будете відчувати, що знаходите вихід з ситуацій, що викликали тривогу або невизначеність до цього, і тепер зможете насолоджуватися моментом.
Це також може бути час, коли ви зможете розслабитися і повністю відключитися від турбот, які могли б вас непокоїти. Ваша внутрішня напруга поступово спадає, і ви починаєте відчувати себе більш впевнено, знаючи, що минулі проблеми більше не мають влади над вами. Тож ця карта сигналізує, що емоційний стан буде спокійний, без зайвих переживань і стресу, бо ви нарешті знайдете мир і гармонію, усвідомлюючи, що більше не треба ні від кого ховатися чи уникати якихось неприємних ситуацій. Це буде момент звільнення від напруги і можливість для душевного відновлення. Та буде під час цієї поїздки і деякий сюрприз. От тільки, на жаль, він матиме негативний відтінок. Це може бути ситуація, пов'язана з нечесністю, непорозуміннями або складними емоційними реакціями, які спалахнуть несподівано. Можливо, ви зіткнетеся з людиною, яка буде дуже критичною або емоційно незбалансованою, що може створити напружену атмосферу. Вона може почати висловлювати свою думку різко чи навіть агресивно, що стане для вас неприємним сюрпризом. Також ця карта може сигналізувати про те, що на вас чекає несподіваний момент, коли вам доведеться зіткнутися з важким, але необхідним рішенням. Можливо, це буде ситуація, яка вимагатиме від вас емоційної зрілості та раціональності. Але, можливо, ви будете відчувати труднощі в цьому. Ви можете мати справу з незрозумілими чи заплутаними ситуаціями, коли важко зрозуміти, що є правдою, а що є обманом. Загалом сюрприз може бути пов'язаний з емоційними або інтелектуальними труднощами, що змусить вас зібратися та адаптуватися до змін, але потрібно бути готовим до того, що ситуація не буде ідеальною чи легкою для вас. Ну і як там співав тигрьонок у мультику, що дорога подобається тоді, коли ми по ній вертаємося додому. Тож, щодо дороги додому. На жаль, дорога назад може бути менш організованою та менш продуктивною, ніж подорож туди. Ваша здатність досягти поставлених цілей чи результатів буде знижена, і ви, ймовірно, будете відчувати, що не зможете докласти стільки зусиль, як під час поїздки в один бік. Це може бути результатом втоми, нестачі мотивації або відсутності належного планування. Також це може свідчити про те, що на шляху назад можуть виникнути труднощі через брак підготовки або необхідних ресурсів. Можливо, вам не вистачить енергії чи уваги, щоб вирішити непередбачувані ситуації. І через це дорога назад може стати більш стомлюючою або навіть розчаровуючою. Може також бути, що певні деталі, на які ви не звернули увагу під час подорожі, знову вийдуть на поверхню і створять певні труднощі. Отже, хоча дорога назад може бути більш важкою через відсутність уваги до деталей або недостатню підготовленість, важливо зберігати терпіння і не впадати в відчай.
Після поїздки ви будете відчувати потребу діяти швидко і рішуче, незважаючи на обставини. Враження після поїздки залишатимуться сильними, і це буде період, коли ви відчуватимете себе більш впевненим у своїх діях і готовим до змін. Ви можете повернутися з новими ідеями, з рішучістю та бажанням впровадити їх у своєму житті. Це також може означати, що поїздка стане для вас певним поштовхом для дій, і ви будете прагнути швидко досягти результатів, навіть якщо це означає ризик або певну напругу. Ви будете повні енергії та ентузіазму, готові застосувати нові знання чи досвід для досягнення своїх цілей. Можливо, ця подорож дасть вам відчуття, що настав час рухатися вперед, не зупиняючись на досягнутому, і ви будете готові взяти на себе більше відповідальності. В результаті поїздка залишить вам відчуття нової рішучості і готовності до змін, а також розуміння того, що важливо не зволікати і діяти на основі здобутого досвіду. А щоб ця поїздка пройшла якнайкраще, не ізолюйтеся від інших під час цієї поїздки. Якщо ви зазвичай схильні триматися осторонь або хочете уникнути соціальних контрактів, це може стати перешкодою для успішного та приємного досвіду. Всесвіт нагадує, що важливо бути відкритим до людей, взаємодіяти, ділитися своїми думками і емоціями, навіть якщо вам хочеться залишитися наодинці або сховатися в собі. Швидше за все, час якоїсь самотності чи якогось відокремлення від інших вже пройшов, і зараз настає період, коли важливо вийти з власної печери і дозволити собі отримати досвід через спілкування з іншими людьми. Якщо ви будете занадто замкнуті, це може призвести до того, що ви не отримаєте від поїздки всього того, що могли б, або навіть упустите якісь важливі можливості. Тож Таро радять, щоб ви були більш соціальним, відкритим для нових знайомств і досвідів, не відгороджувалися від оточуючих. Це допоможе вам зробити подорож більш продуктивною та наповненою корисними і цікавими моментами. Загалом ваша поїздка буде сповнена як позитивних моментів, так і деяких труднощів. Перш за все, вона дасть вам можливість відновити зв'язки з минулим і відкрито взаємодіяти з людьми, що може подарувати важливі та натхненні моменти. Ваша готовність діяти і рухатися вперед буде високою, хоча ви і відчуваєте певні обмеження або розчарування, зокрема через відсутність повної організованості. Емоційно ви, ймовірно, будете більш спокійними і відновленими, ніж очікували, але не обходиться без несподіванок. Імовірно, деякі труднощі можуть виникнути через нечесність або емоційні перекоси з боку інших людей. Важливо буде триматися на відстані від подібних ситуацій і не потрапляти в непотрібні конфлікти.
Ваша дорога назад може бути менш комфортною, оскільки буде потребувати більше уваги та зусиль. Але ці труднощі можуть стати джерелом для нового досвіду та рішучих дій. Основна порада від Всесвіту – не замикатися в собі і бути відкритим до спілкування. Важливо вийти з своєї зони комфорту, щоб поїздка принесла всі бажані плоди. Не бійтеся взаємодіяти з іншими і дозволяйте собі вчитися на цьому досвіді. У підсумку ваша подорож стане важливим кроком у особистому розвитку, якщо ви будете готові відкриватися для нових знайомств, не боятися труднощів і діяти на основі здобутого досвіду. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео, звертайтеся за персональним розкладом.